І пушок оцей весь так гарно злазить. Тобто, будемо
Якби чо ні, але як варіант. Бо мене якось і раніше хтось дзвонив, цікавився.
Сушені вушка.
Давайте подивимось. Сушені кролячі вушка. Це натуральний, легкозасвоєний ласощ. Ось такі жужики.
Просто класно пух тоді так ножом, як луска з риби злазить. Всім привіт! Сьогодні трошки вам розповім про свою нову таку затею. Ну, я то чув уже, хлопці давно, дехто там робив, от, але мені просто воно якби на той час і не особо треба було, і, скажімо так, не було часу так. От, а на сьогоднішній день, враховуючи те, що шкіра вже коштує копійки, от, то як дохід, я думаю, щось придумаємо. Е, значить, е, був забій, вушка я вже не віддаю псові, забрав їх, окунув в кип'яточок десь на півхвилини, хвилину, і пушок оцей весь так гарно злазить. Тобто будемо сушити вушка, от, от такий, грубо говоря, новий бізнес. От. Е, скажімо так, там не супер-супер щось, але якби для пса є що їсти, голов купа. О, тому вуха, я думаю, дивився в інтернеті, там від десь п'ятнадцять гривень за штучку. Нормально виходить, я вам так скажу, то есть можна продавати. Так що будемо сушити, покажу як трошки. Сьогодні трошки робив. От, ходім глянемо.
Так, наші кролики трішки попереселяли. Забрали самочок, яким родить. От були тут із кроленятками. От, тому їх переселили вже на свої місця, скажімо так, щоб вони собі тут освоювались в кліточках. Так, сьогодні у нас був одненький окрольчик. Покажу вам. Має родить там завтра, напевно. Тобто я вже не буду викидати, нехай, чи перекидати точніше. Е, родилися такі дванадцять опецячки, бачите.
Ось такі жужики. О. Не будемо їх тривожити, хай лежать, відпочивають. Так що отак. Що це таке лежить оце? Що це таке оце за шиншиловидне? Що за заїз?
Так, ну таке, трошки порозселяли, знову ж таки, сьогодні був трошки забій. Розселили кроликів на двір, повиселяли чуть. Чуть-чуть сюди повиселяли з тих кліток. Ну, коротше, самочок, бачите, поосвобождали, бо деяким родить, але це ще не всі. Всіх треба ще тут, тут, там. Буде трошки позабирати. Тому якось так. Так, як ви бачите, сохнуть отакі вушка. Повністю від пуху вони. От, ну, тобто один хрящ, м'яско. Значить, просто взяв такий от крючок, шнурок і пробиваю. Отак, бачите, де твердіше. І всі понанизував, як тараньку. От, тому там десять кроликів, е, був забій, бачите, шкіра висить. От. Значить, м, раптом двадцять вушок. Чому би ні? Якщо по п'ятнадцять гривень висохне одненьке. Тобто це для собак такі лакомства. Я бачу, продають в ветаптеках кругом. От, тому якби чо ні, як варіант. Бо мене якось і раніше хтось дзвонив, цікавився раніше, набирав, чи є, може продасте. Казав, та ні, нема, там собака з'їдає туди-сюди. О, тому як додатковий дохід, враховуючи те, що шкіра стоїть копійки на сьогоднішній день, ну, то чому би ні? Скажімо так, пару сотень до шкіри, як бонус, я думаю, получиться в нас. Я думаю, потім побачу, зніму вам наступне відео, як воно висохне, яке воно буде. Ну, але вони повністю без пуху. О, тобто, бачите, сам хрящик. О, тобто таке. Один хрящик такий, бачите. Ну, коротше, таке лакомство. Я бачу, продають в інтернеті.
Так, значить, давайте от покажу вам в інтернеті, знайшов, да? Погуглимо, от дивіться. Є, бачите, ласощі, вуха кролика, ціни різні. От. І чим корисні сушені вушка? Давайте подивимось. Сушені кролячі вушка – це натуральний, легкозасвоєні ласощі для собак, які мають низку корисних властивостей. Там здоров'я зубів і ясен, жувальні, жування кролячих вух допомагає очищати зуби від нальоту і каменю, сприяючи здоров'ю ротової порожнини, це важливо запобігання зубних захворювань і підтримки свіжого подиху. Тому ціни, ну, різні. Бачу, є, що прям із пухом, якби, а є, що без. От, ну, бачите, ціна за сто грам. Тому, я думаю, якби ціна прикольна, да?
Я думаю, що ми їх теж, бачите, є з хутром прям п'ятсот грам, п'ятсот гривень. От, ну, тобто є сушені, от, двісті грам, двісті гривень. Ну, то есть, не знаю, яка там їх вага получиться, ми подивимось, але якби отакий варіант, от, чому би ні. Так, працює наш автоклавчик. Як ви бачите, дев'яносто градусів. Тиск уже три з чим-то атмосферки. Значить, заправили, мабуть, тринадцять баночок філе буде без кісточки, тушонка з кролика, і одинадцять на кісточці, тобто двадцять чотири баночки. Тому ждемо ще десь годинку і буде вимикатися він.
Тому, друзі, отаке от відео коротеньке, скажімо так. Е, вже сам процес не знімав, як я ж кажу, в кипяток ошпарити треба вушко, але ну, там дуже просто. Бо мені хтось колись казав, от, і я плюс в групі вже питав хлопців, думаю, може хто займається. Потім написали, просто чуть ошпарить. Просто класно пух тоді так ножом, як луска з риби злазить. От. Попробуємо тоді ще таке продавати, можливо, зооветмагазин якийсь домовиться, можна в вашому місті, наприклад, там, або по інтернету продавати. Тому я думаю, якби лишня копійка не буде. Так що, кому сподобалось таке відео, жмемо лайкосик, підписуємось на канал, хто не підписаний, коментуємо, що думаєте на цю тему. Всім пока!